Що сталося з машинкою? Що сталося? Що сталося з машиною? Поламалася машина? А що там? Матюшик, а що поламалося?
Ту машина поламалась, то поламалась машина.
А та машина поламалась?
Та поламалась.
А що там, радіатор пробитий? Пробитий радіатор? То що треба робити? Ремонтувати? Ану, візьми, чим ти ремонтуєш?
Погрузчик.
Погрузчик бере машину
Машину їде.
І їде, і що, і ремонтує машину погрузчик?
Та не поломана. Поломана є.
То не є поломана.
Та поломана.
Та поломана.
Поломана та.
І ця поломана?
Та.
І що, її погрузчик ремонтує?
А погрузчик. А погрузчик там і тут.
Всі поремонтував?
Та поремонтуй.
Поремонтував?
Так.
А що там було поломане?
Поломана машина. То, дві,
Дві, п'ять, шість поломаних.
П'ять.
П'ять, шість машин поломаних? Ого, дуже багато, Матюшику. Дуже багато.